Що щоб російське військо забезпечити провіантом, тобто харчами і так далі, не вистачає організації, тобто це погано організовано, туди-сюди. І він хоче, щоб це краще організувати, <laughs> взискання, так би мовити, із наших селян харчів, корму для їх коней московських, значить, треба кращих управлінців, щоб вони щось розуміли, вміли писати і так далі. Ну, бачите, дві сторони медалі, ніби помисли негарні, але результати, в принципі, хороші, бо освіта – це добре. Через це страждали, до речі, військові походи, бо погане було забезпечення. Кому як не обозному, Кулябці, який за це відповідав, це знати краще. Тому він переписав всіх дітей виборних козаків від 12 до 15 років, які були в полку, і направив їх на навчання грамоті в школі їх приходів церковних. З них вийдуть гарні сотники, а потім і інші чиновники. А тих, хто був не